Привіт! Сьогодні в нас є отака посилка.
Посилка. Друзья.
Непроста,
Друзья.
від Друзяк. Канал Друзяки. Каролінка виграла на каналі ось таку гру. Ми її дуже довго чекали. Каролінка була і хвора, вже стала здоровенька, і ми от аж тільки що її сьогодні взяли з пошти. Ми дуже вдячні каналу Друзяки. І ми вибачаємось, якщо ми подумали про них погано, тому що ми дуже-дуже довго вже чекали на посилку і думали, що вона до нас не прийде. Але все ж таки прийшла, тому ви дивіться канал Друзяки і обов'язково виграєте. Каролінка, напевно, 3 рази грала лотерею і виграла на третій раз ігру. Так
Макс.
що хто грає, той виграє. І ми дуже були здивовані, коли ми виграли отаку ігру. І ми зараз з задоволенням її відкриємо і подивимось, і зіграємо. Друзяки нам дозволили показати таку ігру ще раз. Так? Давай я допоможу розпечатати, а Каролінка буде далі відкривати.
Дай.
Ні, це, Кароліночка, мусимо так, бо там такий лист сильно запакований.
Дай да. Да. Якась упаковка.
Упаковочка у нас ой,
Ой.
от така.
Ой, це пленка.
Зараз ми покажемо. Це є
Маус.
Маус. <laughs> Маус, правильно. Це є мишача башня. От ми будемо зараз її далі розпаковувати, будемо дивитись. Давай, Каролінка, розріжу, тому що ми будемо так дуже довго.
Ой.
Ну нічого, нехай буде на підлозі, тому що ми не маємо
Дякую.
часу. От так. От така ігра.
Треба її відкривати. Дай. Якось.
Дуже класна і дуже цікава. Так.
Да. Ну як її розпаковувати?
От тут. Чик.
Отут.
Ще один лист.
Вот.
О, миски! А там якийсь якась надувная.
Мишки, цілий комплект. <laughs> Це спеціальна подушечка, щоб коробку не зім'яло, вони ставлять подушечку таку. І коробка тоді не приминається, навіть коли на неї щось ставлять дуже важке.
Будем попробувати.
Ого, скільки тут усього.
Будем попробувати. Деньги.
Так, у нас є кусочок сиру,
То деньги, то не виграєш.
гроші,
Що не виграєш, значить получай таку.
кусочки сиру, отакі великі-великі шматочки.
Я вам кажу, що дає.
О.
Як не виграєш, треба два дати копійки. Як виграєш, треба одну копійку. Такая правила игра. Як упало, значит поиграл, значит получаю одну.
Ага. Копійку? Чи забирають копійку?
Ні. Значить,
І от такі дуже-дуже гарні мишки.
треба догори ногами, или два, или ногами.
Так.
Пі-пі.
Або ручками.
Угу.
Лапки. Так, або так.
Ой, як відкрити.
Давай я допоможу, тому що тут не треба, там є скотч, так що опа. І ось.
А то наші отакі вот такие наші картонові сир картонний.
Інструкція тільки на англійській мові. І от такі копійки, як Каролінка каже, грошики. Ну що, грошики, так як ти кажеш, будемо получати за те, хто виграє, так?
Ось так. Якийсь
І так, хто розпочинає ігру, ми розіграємо на камінь, ножиці, бумага. Камінь, ножиці, бумага.
камінь, ножиці, бумага.
Ой, раз, два, три.
Два, три.
Ах, ти мене порізала ножичками, значить, ти перша. Значить, ти ставиш мишку. Ні, тільки на сліди. Наприклад, так і ту другу мишку. Правильно. Ой. Правильно. Ні, тепер став сир. Ні, сир зверху на мишки. Став. Так, щоб Раз. Я, тепер моя черга. Я ставлю мишку тут. І я, ні, я ставлю мишку, тоді ти, Каролінка. Твоя черга потім, почекай. І ставлю, наприклад, тут. Ти ставиш сир. Став сир. Так, щоб не впав. Тепер мишки дві. Тільки одна на якийсь один слід. Наприклад, тут, так ти ставиш. Ай! А! І давай от тут став, щоб не впала мишка. Догори ногами. Молодець. Дуже гарно. Але ще треба ставити. Ну, сир! Сир став. Що ти береш? Ні, поки башня не впаде. Давай. Сир став. Сир став зверху, Кароліночка. Ти що, запуталась?
Я чекаю. Коли ти сказав.
Молодець. Тепер моя черга. Я ставлю мишки і сир. Це ставлю я. Ну.
Ну, перестай, то ти можеш спати.
Так, тепер я сир ставлю, а тоді твоя буде черга. Опа, тепер ти ставиш мишки дві. І теж сир один. Правильно. Ще одну. Тільки або на цей слід, або на цей. Акуратно. Молодець. Сир. <laughs> Зараз щось буде. Ні, туди посунь трошки, бо зараз. Ні, туди, туди до себе. О, напевно, я програла.
Тихо, тихо.
Помаленько. Так, одна мишка стоїть.
Помаленьку. Тихо, тихо, я тобі стою.
Ну, руки забери. Так. Я програла!
Я забуду.
Так, ти виграла одну копієчку. Так? Ну, давай. І так, тепер я перша, тому що я була програла. Каролінка виграла. Ставлю сир. Тепер ти, Каролінка.
Воно тут, а воно тут. Пум. Миска. Пум. Миска. Нет.
Тепер сир. Мишки не чіпай, не чіпай.
Так, молодець, тепер я.
Тут я.
Одна тут буде. Одна
Тут.
тут.
Вони смаковні. Тепер я. Вона там.
Вважай обережно.
Ой, ой. І вон там, вона тут.
Сир зверху.
Вони
Можеш стати на ножки.
не знакомитесь. І фу.
Так, тепер я. Чекай, чекай, чекай.
Тихо.
Тепер ти. Так, і Каролінка тепер один раз програла. 1-1. Тепер вирішальний момент. Якщо ти виграєш, значить ти виграла. Якщо я, значить я. Давай останній раз вирішальний, так?
Угу.
Давай. Трошки погано ставиш, тому що якщо тебе отак поставила, то буде сир краще триматись на мишках.
Угу.
Став сир.
Ставлю вот.
Тепер я.
Ты ставь смески.
Хай буде оця, може ця буде гарно тримати. Чік.
А то птенчики.
І сир.
Моє тіло.
Чекай, я ж не поставила сир. А ти зараз впаде. Угу. Тут краще став. Так, сир. Сир.
Да, босс.
Молодець. І я.
Давай, тихо, тихо.
Я не підтримуй. Давай, ти.
Мої миски остались. Тут вони подружились. О, я тебе люблю, конечно.
А, і ти сир став.
Угу.
Туди, туди далі до себе, бо зараз впаде. Ну, хай буде. Добре, молодець. Так. Я програла. Ти заробила свою копійку. Ну нічого. А ми будемо грати далі, так?
Приветик, привет.
Привіт! Ми їмо сир.
Да.
Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Який смачний сир з дирками.
Я тебе люблю.
Посува. Ой, і я тебе.
І я тебе.
І я.
І я тебе. А я тебе. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. З копійками. Так і пойдем. З копійками. Всі по копійків. Не совайтесь. У мене є копійки больше і больше. Пі-пі-пі, пока.